Ну от ви вбили наших діток, ущент будинки рознесли. Невже вам легше стало жити? Невже вам кращі сняться сни? Ну от ви заробили грошей, кривавих путінських рублів, У пекло черги стали довші від української землі. Ну от ви знищили музеї, культуру вбрали в триколор, але свобода рветься з неї, як біль, як серце, як мотор. Ну от ви з'їли чорнозему, вдавились кров'ю козаків, і мертві душі, риби з Сейму, пливуть великі та мальки. Ну от ви вкрали унітази, щоб у Бурятії вкрутить, але провини метастази уже нічим не витравить. Ну от вас вклали у пакети, що в пічках польових згорять. Невже тут варто було вмерти задля російського царя?